Як може вплинути на хід війни військовий контингент з Північної Кореї? Де та як Путін може найбільш ймовірно використати солдат Кім Чен Іна? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео, власне, я хочу поділитися своїми міркуваннями, роздумами на цю достатньо гарячу тему. Гарячу, тому що це активно обговорюється і українською пресою, і зарубіжною пресою. Проте саме зараз, попри те, що вже пролунали офіційні заяви, в тому числі і від Володимира Зеленського, насправді всі заяви можна говорити лише з позначкою «ймовірно», тому що поки що якоїсь небу, якої-небудь чіткості чи якого-небудь фактажу немає. І так, з'явилася інформація про те, що на московських полігонах, близьких до кордону з Північною Кореєю, проходить навчання. В навчанні приймає участь, хтось каже одинадцять тисяч, офіційне повідомлення Південної Кореї говорить про дванадцять тисяч військовослужбовців з Північної Кореї. І після проведення навчань на цих полігонах частина тих військових може прийняти участь в війні проти України. Причому кажуть, що вже окремо якісь підрозділи чи якісь окремі представники Північної Кореї вже приймали участь, що там було вісімнадцять дезертирів і що навіть є шестеро загиблих північнокорейських офіцерів після одного із ракетних ударів української армії. До кінця цієї інформації ми перевірити не можемо, проте вже з'явилося чимало аналітичних матеріалів, які стверджують про те, що буде готуватися там окремий бурятський батальйон, чи точніше на базі окремого бурятського батальйону в чисельності дві з половиною-три тисячі, там, чи в чисельності однієї бригади, як хто каже, буде застосовано корейських військових. І що от, це жива сила і так далі, як це може вплинути на перебіг війни. Питання достатньо складне, проте я хочу поділитися своїми міркуваннями, тому що досить часто такі питання в інформаційному просторі використовуються як така певна інформаційна маніпуляція, інформаційна технологія, чи то для навіювання страху, чи то для того, щоб Путін ще більше надував щоки стосовно своєї потужності і так далі. Ділянка фронту, та, яка знаходиться в Україні, вона не підходить для того, щоб там приймали участь в боях окрема північно-корейська бригада. І я можу пояснити, чому. Злагодженість з іншими підрозділами московської армії, її неможливо побудувати в короткі терміни, якщо її можливо побудувати взагалі. Різниця в мові, різниця в техніці, в статутах, військових порядках і так далі. Це все неможливо узгодити. В ситуації оператив, оперативного фронту, ну, узгоджувати все при використанні там кількох десятків перекладачів, це було б фактично неможливо, особливо в ті періоди, коли безпосередньо тривають гарячі бої і коли дорогою є кожна хвилина. І очевидно, що в такий спосіб якби Це може бути ведмежа послуга, може обвалитися той самий фронт. Знову ж таки, різниця в ментальності, різниця в типах ведення війни, різниця в підготовці, і те, що північнокорейські солдати взагалі не приймали участь в бойових діях, в той час як московська армія вже має великий бойовий досвід там і так далі. Тобто це все дуже-дуже дається в знаки. Тому, якщо використовувати якийсь достатньо великий підрозділ чи достатньо велику кількість північнокорейських військових, то це має бути щось ізольоване. Щось таке, де можна їм поставити абсолютно конкретну задачу на конкретній ділянці, на тій ділянці більше не буде нікого, і, власне, вони спробують там спрацювати. Далі, тут є ще один важливий момент, на якому я хочу наголосити. Мова йде не про піхоту насправді, тому що кажуть, що от там Північна Корея, диктаторський режим, завалить, допоможе дуже сильно піхотою, гарматне м'ясо і так далі. Ні. Вони цього, по-перше, не зможуть зробити, тому що це потребувало би, власне, їхньої участі на якихось ділянках фронту, які б, ну, не були ізольованими, очевидно. Мова йде швидше, найбільш ймовірно, про використання саме північнокорейського спецназу. Причому цей спецназ зараз отримує якийсь досвід на московських полігонах, після того повинен отримати якийсь досвід ведення реальних бойових дій в умовах сучасної війни, для того, щоб потім повернутися в Північну Корею і навчати армію Північної Кореї для можливої потенційної війни із Південною Кореєю. Така ймовірність насправді є дуже-дуже висока, і знову ж таки в цьому контексті потрібно згадати, що армія Китаю фактично введена в бойову готовність, якщо я не помиляюся, за, за два рівня від вже участі в бойових діях там в їхній градації, тобто дуже висока бойова готовність. Це пов'язано з Тайванем і не тільки, в цілому ситуація в світі така, що більш гаряча фаза Третьої світової, вона може розрядитися, ну, з достатньо високою ймовірністю. Якщо Китай піде на Тайвань, ймовірність війни між Північною Кореєю і Південною Кореєю дуже сильно зростає. І очевидно, що Кім Чен Ін в цих умовах хоче максимально підготувати свою і, і маленьку імперську армію, назвемо її так. А для цього треба люди, треба інструктори, які приймали б участь в реальних бойових діях. Ось саме тому Кім Чен Іну потрібно прийняти участь в якимось, якійсь частині його військових. Далі, саме виходячи із цієї логіки, найбільш логічно, що північнокорейських військових можуть використати в Курській області, а саме в Суджі. Чому? Тому що це можливість дійсно дати досить ізольовану ділянку, звідки забрати всіх своїх і для ідентифікації чужих, якби, видати абсолютно конкретні установки, і там в умовах міста якраз і отримати певний бойовий досвід, і ще багато чого, і відпрацьовувати різні техніки для того, щоб потім повернутися і їх навчати Північній Кореї. Тому, якщо буде злагоджене використання саме великої кількості, тобто окремої якоїсь великої, достатньо чисельної групи корейських військових проти України, то воно, скоріш за все, мало би відбуватися саме в Курській області. Проте воно не може в майбутньому, принаймні в умовах, поки не розпочалася така гаряча фаза Третьої світової війни, воно не може бути постійним. Тобто не може бути такого, щоб тут от прям десятки тисяч солдатів Кім Чен Іна прийшло допомагати московській армії захоплювати Україну. Не може бути, власне, в силу того, що їх не зрозуміло де застосовувати. А злагодження, комунікації і так далі, це все з російською армією співставити вони не зможуть. Тому найбільш логічним виглядає, власне, от якесь таке точкове застосування. Причому, попри те, що вже пролунали заяви від Володимира Зеленського, попри те, що з'явилися повідомлення від Головного управління розвідки про вісімнадцять дезертирів північнокорейських, а там ще щось, зараз ми фактично не маємо абсолютно чітких доказів стосовно того, що якась окрема група північної, північнокорейських військових буде воювати, буде застосована армією Московії, армією Путіна проти України. І це, до речі, ключова причина, чому мовчать західні партнери. Вони не мають такого підтвердження. Якби в них тільки було таке підтвердження, вони б зразу його надали. Але вони мовчать, вони кажуть, так, навчання проходить, але що буде далі, якби, ну, невідомо. Ось така приблизно ситуація на даний момент, і тому розраховувати на те, що Московія отримає додаткове доповнення для здійснення якихось своїх м'ясних штурмів чи завалення Україно-Московського фронту північно-корейською піхотою, на це розраховувати не потрібно, боятися цього не потрібно. Це дуже-дуже мало ймовірно, а в теперішніх умовах практично неможливо. Локальне виконання ізольованих задач в якихось ізольованих чи відносно ізольованих ділянках, оце можливо. Ну, на даний час серед таких ділянок проглядається тільки Курська область, Суджа, от, власне, що-небудь з такого розряду. Ось такий мій коментар стосовно цієї нагальної новини. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.